І сьогодні ми поговоримо з вами про правила дорожнього руху.
Пішохідний перехід. Цей знак показує, що ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу частину вулиці. Однак пам'ятай, що переходити потрібно, дивлячись на світлофор пішохода, коли там горить зелене світло. Коли ти переходиш дорогу, зверни увагу в ліву сторону, чи не їде поблизу автомобіль. Дійшовши до середини дороги, поверни голову в праву сторону, чи там не їде автомобіль. Якщо дорога вільна, спокійно та сміливо переходь дорогу на іншу сторону.
За останніми даними патрульної поліції, за 4 місяці в Україні зафіксовано 4028 ДТП, що на 40% менше, ніж за цей самий період минулого року. В цих аваріях загинула 661 особа, що на 16% менше, ніж за аналогічний період минулого року.